Тепло у будинках ніжинців з'явиться на вихідних. Про це Суспільному повідомив міський голова Ніжина Олександр Кодола. Завтра місцевий теплопостачальник Ніжин тепломережі має сплатити Чернігівгазу аванс за розподіл газу. Після цього розпочнеться технологічний процес опалювального сезону. Для цього Ніжинська міськрада виділила з резервного фонду два мільйони гривень у якості авансу за різницю у тарифах для населення. Таке рішення ухвалили сьогодні на позачерговій сесії Ніжинської міської ради.
Ми ставимо завдання, щоб завтра буде банківський день, ці борги будуть оплачені. І буквально з завтрашнього дня має розпочинатися, розпочинатися технологічний процес опалювального сезону. Як правило, він триває два-три дні. Тому наразі я вимагаю, щоб з завтрашнього дня ТОВ «Ніжин тепломережі» розпочали цей процес, як тільки отримають газ. І в найближчі два-три дні на вихідних вже тепло має з'явитися в оселях ніжинців.
Нагадаємо, в липні за рішенням господарського суду компанію «Ніжин тепломережі» визнали банкрутом. На початку жовтня компанія розрахувалася з боргами за розподіл газу перед Чернігівгазом, що становили сім мільйонів шістсот тисяч гривень. вісімнадцятого жовтня планували почати опалювальний сезон.
Проте ТОВ «Ніжин тепломережі» не змогли його розпочати, оскільки Чернігівгаз вимагає ще два мільйони гривень за розподіл газу вже в жовтні наперед.
За словами Олександра Кодоли, для вирішення питання мали два варіанти. Перший – звернутися до засновників підприємства Чернігівського облтеплокомуненерго з проханням надати два мільйони гривень як поворотну фінансову допомогу або виділяти гроші з міського бюджету. Міський голова Чернігова Владислав Атрошенко запропонував Ніжинській міській раді фінансову допомогу у розмірі чотири мільйони гривень під гарантію міста.
Я би був би щасливий, якби Ніжинська міська рада знайшла технічні можливості або ці кошти заплатила як попередню оплату ігноруючому суб'єкту, або в якийсь інший спосіб, і якщо б не треба було моєї допомоги, і вони самі вирішили це питання. Якщо не буде знайдено це технічне рішення міською радою, то дійсно, я думаю, що треба допомогти ніжинцям, щоб вони мали тепло в оселях.
Економіст Олег Пензен каже, така пропозиція поза законом, якщо у бюджеті міста немає передбаченої для цього статті.
Якщо в бюджеті проголосовано сесією є відповідна стаття про надання гарантій під кредити, тоді бюджет це зробити може. Якщо такої статті нема, а в міських бюджетах такої статті нема, то гарантію міський бюджет надати не може. В нього немає такого бюджетного призначення. Будь-які інші дії, пов'язані з цією гарантією, будуть порушенням бюджетного кодексу як наслідок кримінальної відповідальності до е, тих посадовців, що будуть підписувати таку гарантію.
Сьогодні на сесії Ніжинської міської ради депутати проголосували за виділення двох мільйонів гривень з резервного фонду міського бюджету.
Ну, так у нас для цього є е, свій бюджет, у нас є резервний фонд, і, власне, він і розрахований для того, якщо виникають будь-які форс-мажорні ситуації. Як і сьогодні, на жаль, є ситуація з опаленням в місті Ніжині.